Я вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом, як приготувати смачний та дуже корисний фруктовий літній десерт на сирній основі, тобто з домашнього кисломолочного сиру. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все готуємо желюючі маси. А для цього до ста мілілітрів води я додаю десять грамів желатину та залишаю, щоб він набух. Допоки набухає цей желатин, тим часом необхідно закип'ятити двісті грамів води. Ось закип'ятила воду. Далі до цієї води додаю двадцять п'ять грамів желатину з пакетику, тобто готового, те, що ми використовуємо для десертів різноманітних панакоти чи бите скло, тобто галаретку. Додаю до цієї води та розмішую, допоки повністю не розчиниться. А далі відкладаємо цей желатин, щоб він охолов до кімнатної температури. Тим часом желатин, який без запаху, без аромату, який ми залишали для набухання, тобто звичайний желатин, розмішуємо, додаємо сюди десять грамів ванільного цукру та тридцять грамів звичайного цукру. Ванільний цукор я додаю те, що роблю сама. Як зробити, як приготувати ванільний цукор? Відео в мене є на каналі, ось тут залишу посилання, ви можете побачити, як приготувати ванільний цукор вдома двома методами, а також розповідаю, як користуватися розпушувачем та содою. Далі в мікрохвильовці прогріваємо, допоки желатин повністю не розчиниться. Ось і друга желююча маса готова. Далі почнемо збирати наш десерт. Так, звучить цікаво, проте беремо ємність, яку будемо збирати. У мене ось такий є контейнер. На дно виливаю трішечки цієї желюючої маси прозорої. Це робимо для того, щоб наша основа прикріпилася і нікуди не дівалася під час збору нашого десерту. Ось так трішечки розмащую. Далі на дно я викладаю бісквіт, який готую сама. Мій улюблений шоколадний. Як приготувати такий бісквіт, відео є в мене на каналі. Ось тут залишу посилання на рецепт. Також, звісно, можна замінити на печиво савоярді, але його б необхідно перед цим змочити в ванільному сиропі. Тобто беріть в співвідношення п'ятдесят грамів води до двадцять, до тридцяти грамів цукру, плюс п'ять грамів ванільного цукру, робите сироп і змочуєте ось цим змоченим сиропом, викладаєте на ось цей желатин печиво савоярді. Так як мій бісквіт досить вологий, то я його зволожувати нічим не буду, а просто перекладаю його сюди, ось так. Далі відправляю у холодильник для того, щоб желатин знизу схопився і бісквіт нікуди не дівався під час наступних прошарків, як ми будемо зверху заливати. Якщо не любите, не полюбляєте шоколадний бісквіт, можна замінити на ванільний. До речі, дуже смачний рецепт ванільного бісквіту в мене є на каналі. Також ось тут можете побачити підказочку шифоновий ванільний бісквіт. Дуже смачний. І відправляємо в холодильник для того, щоб прихватився желатин, який є знизу. І тим самим наш бісквіт зафіксувався.
Допоки охолоджується бісквіт, тобто стабілізується, приклеїться до нашого дна, є час у нас для того, щоб підготувати сирну желюючу масу. Для цього я використовую двісті п'ятдесят грамів сиру домашнього, який роблю сама вдома з магазинного молока. Як приготувати такий сир, відео в мене є на каналі, ось тут також залишаю підказочку, можете пройти, подивитися, як роблю такий сир. Сир кімнатної температури занурювальним блендером перетворюю до однорідного кремоподібного стану. Та до ось такого кремоподібного стану перебиваємо сир. Ось така гарна пухка маса повинна утворитися. Далі беремо частину цієї маси, до прикладу, чайну ложку, та додаємо до нашої желейної маси. І розмішуємо. Це робимо для того, щоб желатин не взявся грудочками під час змішування в сирній масі, а добре розчинився. Тобто охолоджуємо таким чином поступово желатинову масу. Приблизно додаємо три столові ложки. Коли желатин охолов, тобто він вже не такий гарячий, як був спочатку, можемо об'єднувати ці дві маси. Виливаємо желатин до сирної маси та занурювальним блендером швидко все об'єднуємо до однорідності. Ось така маса повинна утворитися, глянцева та однорідна. Після того, як приготували желатинову масу, ось цю сирну, сирно-желатинову масу, дістаю з холодильника бісквіт, дивіться, він досить гарно вже прихватився, та виливаю сюди сирну масу. Це робимо для того, бісквіт приклею для того, щоб під час виливання ось цієї теплої маси рідкої, щоб бісквіт чи печиво не піднімалися та не змішувалися. Так він буде надійно прикріплений внизу до основи і залишить, там і залишиться. Та все разом відправляємо в холодильник, щоб воно повністю охолодилося та схватився желатин. Після того, як десерт простояв в холодильнику, пройшло приблизно година, желе сирне гарно охололо, стабілізувалося. Далі можемо продовжувати викладати наступний прошарок. Для цього нам необхідно, до початку викладаємо зверху полуницю. Полуниці я використовую двісті грамів, помила її та порізала ось такими шматочками. І рівномірно розподіляю по ось цьому білому сирному прошарку. Чому саме такий десерт? Тому що це літній десерт, він освіжаючий, він легкий, низькокалорійний та дуже-дуже смачний. В літню пору ідеально підходить. Чому сир? Тому що сир має багато кальцію. Кальцій необхідний для кісток, волосся та нігтів. А желатин – це наш колаген. А колаген – це пружність шкіри, молодість, та, а також пружність нашого волосся. Тому такий десерт буде дуже корисним. Обережно зверху заливаємо наш желе. Накриваємо кришкою Якщо є, якщо ні, то тоді плівкою харчовою. І відправляємо в холодильник до повного охолодження та загустіння ось цього желе зверху. Звісно, такий десерт можна зробити не тільки з полуниці, можна обрати і лохину, малину чи будь-яку іншу ягоду чи фрукти. Та після того, як пройшло декілька годин, десерт охолодився добре, стабілізувався та готовий до вживання. Декорувати за бажанням можна полуницею чи будь-якою іншою зеленню. Я додам гілочку м'яти. Зараз ми скуштуємо його, я покажу, яка у нього текстура. М-м. Це дуже смачно. Це вау, як смачно та дуже-дуже ніжно. Дивіться, яка краса. М-м, вау. Ось такий гарний літній та дуже смачний і корисний десерт в мене вийшов. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!